Привіт! Рада вас вітати на каналі OOPS-BABY. Ляльковий рай, який у нас тут є. Сьогодні покажу і розкажу про, про ляльок Marina і Pau, іспанський бренд. Саме про дві серії лялечок, які мають повністю вінілове тільце, які ось такі з волоссям, дівчатка та хлопчики. Вони вміють самостійно стояти, в них крутяться ручки та ніжки. Волосся прошите, очі такі установлені різні, різні варіації по кольору, є карі, є блакитні очі. Зріст у лялечок у маленьких тридцять сантиметрів, у більших сорок сантиметрів. І з чого ж почати? Мабуть, давайте почнемо із цих, що стоять на виду ближче до нас. Це лялечки серія Soleil, Soleil, сонячні такі дітки. Є декілька видів. Буду показувати кожну. І ось така, наприклад, брюнеточка, її звати Софія, з карими очима. В них такі більш, наче відкриті ротики, тільце таке смішнюче, дитяче, ручки так цікаво поставлені, ніжки пухленькі, животик. Вона така дуже симпатична і цікава, прям дитинка-дитинка. Це Софія, волосся у неї ось таке прошите. Його багато, можна робити зачіски, купати їх. Ну, купати акуратно, бо вії приклеєні. До речі, скажу в цьому відео, що якщо вії відклеїлись, ніякому разі не затирайте суперклеєм. Ось, а тільки П В А акуратно голочкою і вії приклеяться. Так, далі. Це у нас Софія. Ще у нас тут є лялечка Сія, Сія. Ось така класна азіатка, дуже багато в неї волосся, воно пишне. Дуже чудова азіатка. Сія. Потім далі є Сью, руденька, скажімо так, що вона одна з самих найпопулярніших. Всі майстрині, які люблять, полюбляють в'язати, шити одяг для таких лялечок, що вміють стояти. Мені здається, мабуть, вже майже всі купили цю лялечку, вона у багатьох є у нас в Україні. А саме руденька чомусь так запала українцям в душу. Ось, давайте на ній покажу, що є у цих лялечок клеймо на потилиці Marina Pau. Волосся прошите, багато його, ось такі чудові. А це у нас Сія.
Ой, всі попадали. Так, це у нас Сью, африканка, а, така кучеряшка. О, ні, це не Сью, це Паті. Паті. Сью це руденька. А, Паті, ну, так як вечірка англійською. А, ось така темношкіра красуня, дівчинка. Ставимо її теж назад. Так. Ось дуже класний, дуже класний хлопчик, Іван зветься. Ляльки падають, це значить, вони скоро повинні продатися. Ціна у них досить приємна, менше тисячі гривень, тому заходьте на сайт. Можна по пошуку вибрати, написати Soleil латиницею і побачити всіх їх на вибір. Пошук вам покаже. Хлопчик Іван, теж дуже популярний хлопчик. Ось такий. Він без ознаків статі, от, але видно, що це такий хлопчик. Так. Можливо, навіть буду забирати, щоб вони більше тут нам не падали і не мішали показувати інших. І ще одна із цієї серії, ну дуже з таким класнющим волоссям. Це Керол. Блондинка така, світлорусим волоссям. Навіть я так дивлюся, знімаю, але в неї реально, ну, якесь навіть таке більш яскравіше волосся, ніж виходить на камері. На камеру воно трошки більш таке жовтіше, але в реальності воно таке навіть розовіше, я би сказала. Розовий відтінок, рожевий відтінок. Керол. Керол, Керол. Ці ляльки тридцять сантиметрів, як я сказала. От у нас ми також їх одягаємо, вони в нас виходять дешевше, ніж у фірмових коробочках. Наприклад, ось так можна одягнути, є багато взуття для них. Ось так можна одягнути. Ось. Так, далі серія, вони просто називаються Маріна, але, ну, ми кожного з них якось назвали. От. А, давайте ще про Soleil трохи розкажу. А, ще вони є, бувають в коробочках у фірмових, в повному аутфіті, в повному їхньому образі, так як вони йдуть в каталозі. Тобто це Керол так, так іде, потім іде Паті в святковому одязі, Іван, Сью, Сія. І там от Софія в такому взагалі як наречена, як перше причастя. От, ще буває ляльки, якої зараз у нас немає, це темношкірий хлопчик, він зветься Рене. От, і переходимо далі вже до самих Марінок. Це сорок сантиметрів дівчатка такі.
От. Теж вони бувають або голишками, або, або голишки, або повністю у аутфіті в коробочки. Ми цю називаємо карешку, називаємо Наталія. Наталя вона так. Чому так? Тому що, по, здається, по-іспанськи Наталя це буде червоний, а у фірмовому аутфіті вона ось іде в червоному, в береті там і в червоній сукні. От, ну так ми її вже стали і в себе тут називати Наталія. А, от, в неї така карешка, зачіска у виді каре. Вони дуже такі симпатичні, мають е, вії, бровки. Ось голова крут, повертається, ручки крутяться, ніжки теж. От і вона може, може стояти самостійно, без опори. Так, далі підемо. Далі у нас із цієї серії є саме така популярна, так ми її називаємо, Маріна. Це така білявка з сіро-блакитними очима. А, ну, що про неї зараз тут скажеш? Треба дивитися, кому яка подобається. Волосся шикарне, багато його, лялька більша, ніж всім відомі ляльки, яких ми всі знаємо, Паула Рейна. От. Ну і ось таке в неї обличчя. Дуже красиво. Більшенька по зросту, така сорок сантиметрів. Ціна її більш приємніша, ніж у Паула Рейна. Не набагато більше тисячі гривень. Так. Сама така цікава, на мій погляд, моя любимка із цієї серії, це Монамор. Так ми її називаємо, бо вона у коробочній версії. Ось тут іде, як Монамор називається. Так. Вона має а, чубчик. Він а, окремо так прошитий і, ну, наче не піднімається. Тому волосся середньої довжини, дуже гарне, каштанове таке світло, темноруса вона у нас, темноруса. Так, далі. Ось вони дві красуні, коробочки. В коробочці вона називається Edelweiss. А в цьому, скажу так, в цьому році її вже в каталозі немає, у дві тисячі двадцять четвертому, тому ексклюзивчик. Замовляйте, бо більше її не буде. Можливо, аж через рік. Така взагалі білявка-білявка з двома хвостиками. Ну, а тут вона в коробочці така Edelweiss, прям на жасмін із мультфільму про Аладдіна дуже схожа. Так, хто тут ще у нас є? Із коробочних версій у нас ще є ось така тут Марінка Юнікорн, це тобто єдинорожок.
Скажімо так, в коробочній версії дорожче за дві тисячі гривень. Тому ми полюбляємо замовляти голишок і далі їх одягати. Наприклад, я вже знімала відео. Ось така у нас виходить приблизно тисяча п'ятсот гривень, тобто на значну суму дешевше. Це вже наш аутфіт, наша коробочка. А, таких, ну, якби одягу на них не сильно багато, тому якщо сподобалось, замовляйте, не чекайте, що вони постійно будуть в наявності. Ось, про сам бренд пару слів. Цей іспанський бренд досить, з'явився досить недавно. Все, що я знаю, це те, що вони відкололися від фабрики Нінес де Оніл. По яким причинам не знаю, так склалося у них. І буквально три чи чотири роки, як вони існують, і мають свою колекцію дуже гарних лялечок, пупсиків, м'яких і повністю вінілових пупсиків. Тут зараз ми показали ляльки саме, такі повністю вінілові. Ще не показала, що у серії, там де сорок сантиметрів, є фльор. Це темношкіра дівчинка з блакитними очима. Вона у мене зараз є тільки у виді в повному, в повній комплектації, тобто в коробочці і в аутфіті. І одненька штучка, тому теж замовляйте. А, так. Ну і ось ці саме Soleil дуже полюбляють у нас в Україні, тому що вони дуже схожі такі на діток і невеличкого розміру, їх, ну, якби легко одягати. І вони такі цікаві, просто, ну, малятка такі, з волоссям різне, різного типу. От. Азіаточка взагалі дуже така класна, з довгим волоссям. Ну, а сама популярна рижулька. Хоча, хоча всі дуже класні. От. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки. Вибачайте, що лялечки падали. Але сьогодні п'ятниця, і вже трошки так важкувато що знімати. Тому вже надіюсь, що ви мене пробачите. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі будемо ще вас знайомити з іншими ляльками іспанських та німецьких брендів. Ось, і ще що хотіла, хотіла сказати, такий анонс, що очікується новинка сорок сантиметрів, лялька, яку звати Стар, зіронька. Вона дуже схожа на Монамо, але вона без чубчика і з двома косичками. Будемо на неї чекати приблизно в квітні. Так, не забувайте про лайки, підписки, дзвіночок, сповіщення. Заходьте до нас за взуттям для цих лялечок і замовляйте лялечки, поки вони є в наявності, особливо голишки. Ще небагато лишилося. Дякую всім за увагу. Гарних вихідних. Пока.